Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами. І зараз розповім про все актуальне сьогодні. Стартуємо із важливого. Ціни на електрику і газ не можуть змінитися у час воєнного стану. Зараз діє мораторій на підвищення тарифів. Відтак, ціни на газ у січні 2023 року будуть на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Вартість доставки газу поки що залишається без змін. Ціна на електроенергію становитиме гривню 44 копійки, якщо споживаєте до 250 кВт на годину в місяць, і гривню 68, якщо більше. А от ціна на холодну воду може змінитися, бо дія тарифного мораторію на неї не розповсюджується. 10 нових випадків ковіду зафіксували на Тернопіллі минулої доби. Медики зазначають, ковід та ГРВІ не прогресують. Попри сезонну захворюваність, епідситуація на Тернопільщині стабільна. У медзакладах області немає хворих на ковід, та вдома від коронавірусу лікується більше ніж 200 людей.
Це говорить про те, що люди хворіють в легкій формі, не середньої важкості. Люди своєчасно звертаються до медиків, які своєчасно можуть надавати медичну допомогу. Так само і ситуація із захворюваності на ГРВІ і грип. В більшій кількості сьогоднішній день є грип А, і навіть діти хворіють, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Хочу зазначити, Міністерство охорони здоров'я кинуло клич «Здоровіші разом». Що це означає? Це своєчасне звернення до лікаря завжди допоможе запобігти більш складному протіканню будь-того чи іншого захворювання.
І перед святами у Тернополі запрацювали додаткові цілодобові аптеки. Наразі таких вже є три. Це аптека в обласній дитячій лікарні на вулиці Сахарова, аптеки у лікарні швидкої допомоги на вулиці Шпитальній та на вулиці Любомира Гузара. Туди, незважаючи на комендантську годину, за необхідними ліками можуть звернутися усі тернополяни. Чи планують збільшити кількість цілодобових аптек? І якщо так, то коли, розкаже наша Зоряна Єремишин.
Цілодобово працюють наразі три аптеки у Тернополі. Раніше аптечних закладів, які продавали ліки вночі, було набагато більше. На Тернопільщині загалом діяло близько 650 аптек, 250 з них в Тернополі.
З цих аптечних закладів круглодобово працювало процентів 5, 7, 8. Наприклад, в кожному районі, в будь-якій лікарні були аптечні заклади, які працювали круглодобово. По місті були дві мережі, такі, які подавали нам документи для зміни режиму роботи.
Після 24 лютого ситуація кардинально змінилася. Через комендантську годину та брак кадрів аптеки почали закриватися або змінювати режим роботи. Однак кілька місяців тому у Тернополі відновили роботу однієї з цілодобових аптек. А тепер їх кількість збільшили до трьох. Один з цих пунктів розташований в обласній дитячій лікарні на вулиці Сахарова. Провізори розповідають, що вночі до них часто приїздять за ліками з далеких мікрорайонів міста.
Часто приїжджають і дуже багато таких вже дорослих препаратів хочуть. Ну, у нас більше дитячий асортимент, а хочуть більше вже дорослих препаратів, тому що немає де купити, немає змоги. І з першої міської, і з другої міської приїжджали, ну, на капання. Брали такі препарати, що у нас навіть і не було деяких препаратів, тому що ми такого не маємо в асортименті.
Кілька днів тому в першій міській лікарні швидкої допомоги відновили цілодобову роботу аптечного пункту.
Наразі дуже багато людей ще не було, бо тільки відкрились, але з кожним днем все більше і більше людей. Ну, найбільше беруть такі якісь противірусні препарати, ну, для дітей. Часто ще виписують з лікарні списки від хворих. Є і капання, і такі просто потреби.
Провізори зазначають, що кількість цілодобових аптек у місті варто збільшити, адже людям часто необхідно купити ліки в будь-яку пору доби.
Це, звичайно, проблема, бо люди, ну, потреби є. Вночі, наприклад, якісь ситуації складаються і аптек немає, ну, в достатній кількості цілодобових.
Опитані нами тернополяни розповіли, що наразі проблем через відсутність цілодобових аптек не відчули, але не проти, що в місті їх стало більше.
Якщо є в цьому потреба, я тільки за. Слава Богу, що не приходилось вночі, а коли приходилось, проблем не було. Район, де я живу, був повністю перекритий, добратись було легко.
Богу дякувати. Ну так мені не приходилося стикатися з таким, щоб не працювали аптеки.
Поступово кількість цілодобових аптек в місті та в області будуть збільшувати.
Ми думаємо, що добре би було, якби в кожному лікувальному закладі міста чи навіть району поновилося. А це залежить від чого? Від суб'єктів господарювання, вони повинні це розуміти, і керівники, які повинні забезпечити, щоб громада була забезпечена. Наскільки я вже знаю, володію інформацією, цей процес пішов, і думаю, вони будуть забезпечені і все буде добре.
Попередньо вже домовлено, що в кожній дорослій і дитячій лікарнях Тернополя будуть працювати цілодобові аптечні пункти.
До інших тем: він рятував українські землі від рашистських мін і снарядів. Після звільнення українських територій від московської навали сапер Сергій Гоцуляк їхав розміновувати міста і села. У червні тернополянин розповідав нашим журналістам про жахіття, які спеціально залишили росіяни на Київщині.
Оцей жах, який там вони зробили, все перевернуте, все побите. Ну, саме більше вразило іменно це. Їхній побут, да, як вони там проживали, в яких умовах. Ну, це просто було жахливо.
Згодом сапер був і в інших областях. Востаннє на Харківщині він поїхав розміновувати Ізюмський район. Там внаслідок детонації боєприпасу Сергій Гуцуляк загинув. Сумну звістку повідомили в головному управлінні ДСНС Тернопільської області. Вічна шана і пам'ять захиснику України. Майже 10 років за ґратами прокуратура в апеляції відстояла вирок водію, який спричинив смертельну ДТП біля села Шибалин. У листопаді 2021-го засуджений, будучи п'яним, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іншим авто. В результаті загинуло подружжя, а п'ятирічний син потрапив до лікарні. Продовжуємо. Українці можуть обміняти 5 старих ламп прожарювання на 5 енергозберігаючих. Таку ініціативу запустили в Мінекономіки. Наші журналісти дізнавалися, чим сучасні LED-лампи кращі і де можна буде здійснити обмін. Дивимось.
Відмовитись від старих ламп розжарювання та перейти на нові, енергозберігаючі. З початку січня українці можуть безкоштовно отримати енергоефективні світлодіодні аналоги. Тож ви, як і я, можете починати збирати ось такі старі. Як та де їх можна обміняти, розкажу далі.
Економити і допомагати енергетикам. В усіх областях діє програма обміну ламп. Кожен українець зможе віддати 5 звичайних лампочок розжарювання, а взамін отримати 5 LED-ламп.
Є запропоноване урядом України таке рішення – це змінити 50 мільйонів лампочок старих на LED-лампочки. Ми цю ініціативу озвучили нашим міжнародним партнерам. І перший, хто приєднався до цієї ініціативи, став Європейський Союз, який оголосив про те, що він готовий профінансувати для населення України заміну 30 мільйонів лампочок. Тобто це означає, що люди віком від 18 років можуть прийти до Укрпошти або залишити свою заявку спочатку на порталі Дія, а потім фізично прийти до відділень Укрпошти і отримати, одна людина може замінити 5 таких лампочок.
Прем'єрка каже, в такий спосіб кожен зробить свій внесок у допомогу енергетикам, адже LED-лампи допоможуть збалансувати електросистему України. В чому ж суть такої заміни, розпитуємо людей, які продають і той, і той вид лампочок.
Ну, саме типові лампи, скажімо. Ну, і на зміну їх прийшли ледовські лампи або світодіодні. Різниця в потужності споживання практично в 5 разів в 10 разів від звичайних ламп. Якщо сотка лампочка так і скільки споживає, стільки і світить, то ледовська лампочка на таку ж саму потужність практично в 10 разів менше споживання. Заміна її буде 10 Вт. Енергозбереження майже в 10 разів.
Володимир каже, зараз багато людей перейшли на світлодіодні лампи. А якщо ще більше населення замінить у своїх домівках лампи на енергоефективні, то це значно розгрузить енергосистему. Тернополяни таку ініціативу підтримують. Кажуть, зараз як ніколи треба економити. Тож переконують, скористаються нагодою обміняти лампи.
Це ж зараз цивілізація йде в тому напрямку. Всім треба до цього прагнути. Економія і менш, може, шкідливі і так далі. Так що цілком підтримую.
Я ще не скористалася тою нагодою. Ну, мені здається, що все добре, так має бути.
Звісно, я підтримую, так, тому що ми маємо якось цю ситуацію хоч якимось чином підтримувати.
Замінити лампи можна у відділеннях Укрпошти. Однак станом на зараз нові LED-лампи їм ще не постачали, тож програма стартує трохи пізніше.
В наших відділеннях Укрпошти на даний момент ще лампочки до обміну не приймаються. Будуть вони прийматися після того, коли буде розроблено, деталізовано чіткий механізм і обміну, чіткі деталі. І після цього, коли це буде розроблено на рівні Міністерства цифрової трансформації, на рівні інших міністерств разом з Укрпоштою, буде детальний механізм затверджений, детальна методика, тоді ми будемо приймати лампочки.
Тож поки маєте час підзбирати старі лампи розжарювання, аби згодом замінити їх на енергозберігаючі.
Тепер студенти Тернопільського мистецького коледжу навчатимуться на бульварі Тараса Шевченка. Приміщення телерадіокомпанії передали навчальному закладу. Таке рішення прийняли депутати Тернопільської обласної ради. У будівлі є великий концертний зал, тож, за словами директора, він може стати ще однією гідною локацією мистецького життя краю.
І патрульні нагадують пішоходам про дотримання правил дорожнього руху, адже останнім часом кількість ДТП значно зросла. Людей просять переходити дорогу лише у дозволених місцях і нагадують про світлообертальні елементи.
Контроль за безпекою на дорозі посилили співробітники управління патрульної поліції. За нехтування правилами дорожнього руху притягують до відповідальності не лише водіїв, а й пішоходів, за участю котрих останнім часом почастішила кількість дорожньо-транспортних пригод.
Пішоходи зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху в рівній мірі з іншими учасниками дорожнього руху, переходити дорогу лише в межах пішохідних переходів, з дотриманням правил дорожнього руху, а також використовуючи світлоповертаючі елементи на одязі для того, щоб виділити себе в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості.
Те, що дорога не ігровий майданчик для дітей та несе небезпеку, батькам варто змалечку пояснювати своїм дітям, на власному прикладі показувати, як правильно переходити дорогу.
Ти знаєш, що треба переходити на пішохідному переході дорогу? А мама з бабусею не знають. А ти знаєш, а ти не будеш мати штрафу, мама з бабусею будуть мати штраф.
Виховання щодо дотримання правил дорожнього руху, зокрема переходів дітьми по пішохідних переходах, відбувається змалечку. І в повному обсязі батьки зобов'язані забезпечити навчання.
Непоодинокі випадки, коли пішоходи, бажаючи зекономити час, переходять проїжджу частину дороги в невстановленому місці або на червоне світло, або і безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються.
Тут немає переходу. Бачите, що...
Куди, а де той перехід видиш?
Аж є вон один.
Та вон, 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 аж та де мені так далеко йти, люди добрі.
А як хтось зб'є, то взагалі здоров'я і не буде життя.
Я що сліпий?
Нехтуючи правилами, люди не тільки наражають себе на небезпеку, а й створюють аварійні ситуації. За подібні порушення пішоходів можуть покарати штрафом у розмірі 255 гривень.
Капітан поліції Залевський Юрій Ігорович. Пішохід може переходити на примиканні проїжджих частин, якщо в межах поля зору немає пішохідного переходу. Ще додатково там, де в протилежних напрямках є по одній смузі для руху. Якщо є більше, ніж смуг для руху, а тут є більше, тут є 4 смуги для руху, тоді не можна там переходити.
Ні, я згідний, що я порушив.
Ну, показуйте своє посвідчення.
Пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас, тому будьте толерантними, правосвідомими та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Він надихається американськими дизайнерами і створює ексклюзивні ялинки-трансформери. Дизайнер із Мшанця складає дерев'яні планки у вигляді новорічних ялинок. Наші журналісти завітали до майстра в гості і розпитали про особливість його робіт.
Мінімалізм та екологія. 25-річний Василь Луців із Тернопільщини вже третій рік виготовляє екологічні ялинки-трансформери. Робить їх із дерева. Ідею підглянув у американських дизайнерів. І вже у 2021 році власноруч створив перше таке новорічне деревце.
Можна сказати, 2 роки виношував цю ідею і І в кінці грудня вирішив просто зробити, попробувати, як воно буде вживу виглядати. Приблизно прикинув, як би воно могло бути. Найбільшу планку, яка була би висота, і почав від цього опиратись, можна сказати.
Майстер зізнається, те, що створює, йому до вподоби, бо дерево має гарний вигляд і вдало доповнює інтер'єр. Василь на створення однієї ялинки витрачає близько 2 днів. Свою першу ялинку-конструктор він склав із 72 ясеневих планок. Її висота 1,20 м. І це творіння й зараз прикрашає його оселю. Майстер каже, алгоритм складання такої ялинки простий. Спершу він розраховує кількість та довжину кожної планки. Далі їх вирізає, робить отвір посередині і методом піраміди одна за одною населяє на металеву трубу. Свої вироби Василь не покриває ані лаком, ані фарбою. Каже, інакше ялинка не вважалася б екологічною.
Я люблю дерево, все, що пов'язане з деревом. Дерево дає тепло, дає довіру, і воно дуже гарно виглядає в інтер'єрах. Мені здається, його можна легко прикрасити чим-небудь, але мені подобається ось такий мінімалізм, мені здається, воно без прикрас, без гірлянд виглядає також досить, досить гарно. І великий плюс того, що дерево дуже гарно пахне, особливо в теплих приміщеннях.
Цікавим є те, що ялинку-трансформер можна постійно змінювати, рухаючи планки в різні напрямки. Змінюючи форму, дерево стає зовсім іншим. За бажанням такі ялинки можна прикрашати іграшками або гірляндами. Загалом хлопець створив та продав вже близько 10 таких дерев. Ціна коливається від 2 до 4 тисяч гривень і залежить від матеріалу та висоти виробу. Ще одне творіння сім'ї Луців – компактний стіл-трансформер. Його можна використовувати як полицю для предметів, а розклавши – як стіл. А брат майстра створює стильні пано із ниток та цвяхів. Сім'я Луців переконана, екологічні вироби на часі, тому ялинка – це лише початок.
Концентрація свята в одному місці. В Українському домі «Перемога» відкрили мистецьку резиденцію. Там і шопки, і дідухи, і багато іншого. Відвідувачів було чимало, усі ділилися враженнями про них. Дивіться у сюжеті.
У Тернополі запрацювала різдвяна мистецька резиденція «Додому на Різдво». В Українському домі «Перемога» напередодні свят з колядою і віншуваннями відкрили виставкову залу. Тут і шопки, і дідухи, і павучки, а ще різдвяна атрибутика та ялинкові прикраси. Відвідувачі зізнаються, очі розбігаються від розмаїття.
Мені дуже подобаються оці паучки. Ми пару днів тому були тут на майстер-класі в Ярослава І вчилися їх робити. Зробили і повішали кожен в себе вдома. Зараз ми прийшли, щоб ще більше розглянути всю цю виставку досконаліше, тому що робіт дуже багато і за одну годину це нереально роздивитися.
Дивлячись на все, що тут виставлено, просто душа співає і я розумію, що Україну ніяк не знищити.
Обрати щось одне, що найбільш сподобалося, важко, зізнаються відвідувачі, але радіють, що така концентрація святковості і традиції в одному місці.
Це важливо зберегти, тому що наші вороги першим ділом, що роблять, це знищують нашу культуру, нашу ідентичність. І те, що є в нас на генетичному коді, я думаю, їм не вдасться ніколи знищити. І як можемо, ми збираємо всі свої нерви, всі свої переживання в купку і намагаємося відродити, зберегти те, що ми вміємо робити, донести до тих, хто залишиться, а ми залишимося обов'язково, і перемога буде за нами.
Відвідали виставку і переселенці. Люди захоплені, дивуються тому, що на заході України є стільки атрибутів свята. І ще діляться своїми традиціями.
Дідухи – то таке, знаєте, культурне відкриття. В нашому краю таке не характерно, у нас дідухів немає. Зазвичай на святвечір збиралася родина або друзі разом подарувати, обмінятися подарунками. А окрім того, обов'язково похресники ходять у гості до хрещених, до своїх, і приносять їм кутю. А натомість замість куті хрещені дають якісь подарунки.
У Перемозі усі охочі можуть покреативити. Тут залюбки організовуватимуть майстер-класи.
Така платформа буде дуже доцільною, так як діток канікули, в місті ялинки немає. Але якщо будуть діти записуватися, ми набираємо групи, тобто до 22 січня включно ми можемо організовувати майстер-класи по запиту дітей, по набору груп.
Додому на Різдво – це не просто різдвяна резиденція. Тут сьогодні обирали найкращі роботи у номінаціях «Різдвяна шопка», «Ялинкова прикраса» та «Різдвяна атрибутика». Переможців оголосять 15 січня. Саму ж виставку можна відвідувати до 22 січня.
І справжню військову коляду презентували напередодні Різдва військові 105-ї бригади тероборони Збройних сил України. Воїни її заспівали, написали музику, а ще зняли і самі змонтували кліп. Таким чином хочуть підбадьорити наших захисників, які зараз, зокрема, і на сході України, привітати зі святами і наголосити: ми пам'ятаємо кожного нашого воїна.
Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди.
Зоре в небі світи ясно. Це військова коляда від 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Її виконали і зняли кліп самі ж військовослужбовці.
Медик заспівав, зв'язківець змонтував, а прес-секретар представив. Так що кожен має свою роботу.
Ідея виконати коляду виникла у Юрія Футуйми. Обрядові пісні тернопільський співак збирав ще у мирні часи. За основу взяв слова письменниці Олександри Карої. Вірш вона написала іще 2 роки тому.
Кожне слово мусить відстоятися для того, щоб потім народилася музика. І, власне, коли я переглядав знову ж ці слова перед Різдвом, для того, щоб написати нову колядку, знову ж таки в свій альбом, то просто подивився, які там чудові слова.
Із Олександрою Карою Юрій співпрацює вже багато років. Письменниця зізнається, не сподівалася, що з її слів народиться справжня військова коляда. Це для неї стало сюрпризом. Але радіє, адже кожен твір для авторки як дитина.
Знаєте, я знаю, що таке втрата. Я двох синів похоронила. Для мене вони всі рідні. Я з багатьма хлопцями переписуюся ще з 14-го року, коли мій син пішов в першій хвилі. І ми дружимо до цієї пори. Ви розумієте, що вони стали мені просто синами. Я взагалі бажаю їм, щоб вони були заворожені, щоб їх Господь беріг.
Ідею такого різдвяного вітання керівництво бригади схвалило. Знімали відео на коляду у лісах, у спеціально облаштованих бліндажах, де насправді проживають і чергують військовослужбовці.
Зараз бійці на сході, їм зараз важко. І бодай отакою, скажімо так, ініціативою проявити до них повагу і сказати, що вони є. Ми і донесемо коляду в окопи, ми дамо її на телеканали, в соціальні мережі для того, щоб про них знали, щоб про них не забували.
Ми дійсно все своє життя переливаємо в пісню, але пісня заодно нам дає настільки жагу до життя, повертає в будь-яких обставинах. Що б тільки на світі не діялося, пісня нам дає крила.
І ми продовжуємо нашу боротьбу. А ця військова коляда віщує те, чого ми всі так прагнемо і віримо, отримаємо у новому році.
Ми переможемо. Все буде добре. Бог з нами, і всі ми разом переможемо. І буде Україна.
Вірте і ви в швидку перемогу України. Дякую, що в цій годині ви з нами. Я бажаю вам вдалого продовження вечора і до зустрічі завтра.